Їхати в Європу, вчіться вставляти, якщо у вас газове обладнання в машині, вчіться вставляти самому пістолет. Тільки що стикнулися з ситуацією, коли вийшла жінка-заправщик, і щось вона там лізла, підлазила, сунула, не могла вона всунути мені пістолет. <laughs> Коротше, я ще сам попробував, обдав собі руки газом, і на цьому все кончилось. Там, поки ми дочекалися, вийшов і колега мужик, всунув нормально, і тоді ми заправилися. Пройшло, мабуть, минут 10-15. Тому мені чомусь здається, що чим далі, тим це придеться робити самому. Я вже в Ютубі туторіали шукаю. Тому вчіться заздалегідь, що вам заправщик в Україні показав, як це робиться, куди там, як правильно вставляється. На європейських заправках ця тема з самообслуговуванням газових заправок. В принципі, нічого сложного немає в плані пістолета вставити, я з цим розібрався. Але на кожній заправці якісь різні теми є от з цими, блін, є якась кнопочка, десь якийсь рубільничок дополнительно треба нажати. І воно по-разному все. Я вирішив просто включати оленя і казати "I don't know how вставити пістолета", і морочу голову заправщика. От і все. Лайфхак. Хочете знати, як я в Німеччині заправляюся з адаптером їхнім? Ставлю домкрат, бо ця шляпа не влазить під бампер. Адаптер робить трошки длінше вход, і все. І за кожен раз я роблю цю фігню.